Доброго дня! Перед вами бензиновий генератор ЕDON PT-3300. Номінальна потужність – це потужність, при якій генератор може працювати довготривало, складає 3 кВт. Максимальна потужність – це потужність, при якій може працювати генератор недовгий час, складає 3,3 кВт. Генератор оснащений двома розетками та автоматичним запобіжником, який спрацьовує при короткому замиканні. Кнопка включення і виключення самого генератора, вольтметр. Заряджати також вихід під 12 вольт, яким можна заряджати акумулятор або підключати інші прибори живлення 12 вольт. Також в цьому генераторі присутній датчик рівня масла, який вимикає генератор при низькому рівні мастила. На даному генераторі встановлений карбюратор японського виробництва. Також цей генератор обладнаний баком на 15 літрів, на якому встановлено датчик кількості палива. Бензин можна використовувати 92 або ж 95. Тривалість роботи при заправці повного баку приблизно 11 годин. Витрати пального в цьому генераторі складають 395 грам на кіловат години. Цей генератор, як і всі інші генератори, продається без масла. Для роботи даного генератора необхідно залити 600 грамів масла. Краще використовувати чотирьохтактне масло. А можна використовувати звичайне автомобільне 10В40 або ж 15В40. До складу сюди входять ключ, вилки і такі зажими для переходу на 12 вольт для зарядки.
Червоний. Дуже легко і зручно все підключається. Червоний провід і так само чорний. Потім до самого акумулятора. Оскільки цей генератор, як і всі, йде без масла, то ми додаємо сюди масло. Для зручності я використовую ось таку баночку з мірною шкалою, де вказано 600 грамів масла. Зараз ми спробуємо завести генератор ЕDON RT 3300, підключивши до нього компресор 1,5 кВт, кіловатний електроплиту кіловатну і болгарку 1400 Вт. Для того, щоб його завести, необхідно відкрити кран, який відповідає за подачу топлива. І є такий рычаг заслонки. Для того, щоб завести генератор, нам його потрібно закрити. Коли ми заведемо генератор, нам потрібно цей рычаг буде відкрити. Включаємо генератор і заводимо.
Разом ми підключили до генератора 3,9 кВт.